Зрители любят это. Кривые такие.
Ця операція триває у хірургічному відділенні онкоцентру. Щодня їх проводять близько десятка. Серед пацієнтів Марія Мироненко.
Я
Вона приїхала за 500 кілометрів з Бердянська.
лучшего, потому что я 4 года боролась с раком. Но все равно пришла к итогу, что мне хуже, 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 хуже.
Я 4 роки борюся з раком, і мені гірше і гірше. Неправильне було лікування.
Неправильное было лечение, это я потом узнала.
Це я потім дізналася. І в Маріуполі лікувалася, у Бердянську, Запоріжжі, Києві була.
Я и в Мариуполе лечилась, я и в Бердянске, и в Запорожье, в Киеве была, в Киеве была идти на все, чтобы жить.
Мені довелося йти на все, аби жити. І я сподіваюся, буду жити.
И я надеюсь, я буду жить.
А це та сама будівля 5 років тому. Вікна продувало, на стінах грибок. Обладнання старе. У такому стані медзаклад приймав Денис Скорий, його нинішній керівник. Попереднього звільнили через скарги пацієнтів. Скорий каже, фінансування не було. Нові операційні, ремонт у палатах та заміну даху робили власним коштом та за гроші спонсорів.
Якщо казати про будівлі, в яких ми там зараз знаходимося, да, то там 5 років назад це був реально жах. Десь 45% палатного фонду відремонтовано, там деякі відділення повністю відремонтовані.
З новим керівником до центру прийшла нова команда. Лікарі приїхали працювати з інших міст. І поки вони рятують хворих у старому приміщенні з ремонтом, поряд почалося будівництво нового центру онкології. Підприємство комунальне, тож керівників обирають депутати облради. Перед ними 2 тижні тому Скорий звітував про результати роботи.
Я знаю, що моя попередня промова. Впроваджено дуже багато оперативних втручань, наприклад, операції на печінці, на підшлунковій залозі. Це те, що взагалі не робилося в онкологічному центрі. І це все за 5 років роботи. Лише 30% коштів з збільшення вартості майнового комплексу – це гроші обласного бюджету. Тобто 70% – це залучені гроші або гроші, які заробив онкологічний центр.
На сесії обранці мали визначити, чи продовжувати Скорому контракт. Сперечалися, а потім голосували двічі.
Немає більше виступів? За 52 рішення не прийнято. Будь ласка, включіть по фракціям.
За проголосували 52 обранці, проти – шестеро. Зовсім не голосували 35 депутатів. Більшість з них – представники партії блоку Кернеса «Успішний Харків».
Образила там деяких депутатів і є певні образи на мене персонально.
Тож угоду не продовжили. Це обурило представників пацієнтських організацій.
Було дві комісії, які прийняли результати роботи як задовільні і винесли це питання на сесію. Ну, якщо не голосувати, ну це я не знаю, як це прокоментувати.
Світлана Резван – одна із пацієнток центру. Рак у неї діагностували 1,5 роки тому. Каже, лікування було вдалим, і нині вона вже повернулася на роботу.
Десь пацієнти купляють їх самі, і є ціна фігурує 44 тисячі гривень, а в онкоцентрі ті ж самі ліки Ті ж самі ліки за пакетом НСЗУ капаються хіміотерапія, люди отримують їх безкоштовно. Пацієнти навіть не очікували такого, тому що за 5 років стільки змін відбулося. Ну, які є підстави для того, щоб не продовжити цей контракт?
На сьогодні в центрі понад 600 працівників, каже завідувач одного з відділень Євген Ільїн.
Це в кімнаті нормально, так і те, що 5 років тому направити до онкоцентру в померках, це було для людини якийсь стрес, це все, нема виходу. Зараз 5 років ми працюємо над тим, щоб людина сюди йшла з надією. Тому зміна керівництва, я вважаю, що однозначно, я просто не знаю таких людей настільки ініціативних, приведе до того, що розпадеться команда.
Контракт у Скорого завершується 1 листопада. До цього часу облрада має оголосити конкурс, щоб обрати нового керівника. Скорий каже, свою кандидатуру висуватиме. Маргарита Дешкіна, Антон Калита. Новини на Суспільному. Харків.